Використовуючи при цьому змінені вигадані анкетні дані відправників, встановлено, що причетний Понятий. Поняті.
Зараз звідки у вас це?
Э, Получал предыдущую посылку.
Теж е, цих упаковці з-під вівсяних пластівців, чи що там було?
Продукты.
В чому, в якій упаковці людей?
Да, в в овсянке в основном шло.
Теж заклеєно дуже грубо. Речовиною. Трошки подібною речовиною. На якому місці це клейка пирка? Це, це ж отримачка пачка, да, має бути?
Ну, там кожен раз мінялося.
На Львівщині судитимуть учасників родинного наркоугруповання, учасники якого заробляли на контрабанді та збуті наркотиків до дванадцяти мільйонів гривень на місяць. До його складу входили чоловік і дружина, їхні рідні брат та сестра, а також товариш чоловіка. Вони налагодили канал контрабандного постачання сильнодіючих пігулок з вмістом прекурсору псевдоефедрин, а також функціонування нарколабораторії, що розташовувалася в нежитловому приміщенні в одному зі спальних районів Львова. Кур'єром в угрупованні виступала рідна сестра дружини, яка, перебуваючи певний час за кордоном, передавала до України пакунки з нарковмісними пігулками рейсовими автобусами. Надалі в нарколабораторії один із фігурантів виділяв з пігулок чистий псевдоефедрин та виготовляв метамфетамін, після чого організатор угруповання та його дружина фасували товар на партії та реалізовували його з використанням послуг поштового зв'язку. У березні дві тисячі двадцять третього року оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області, слідчі та оперативні працівники обласного управління ес бе у та Львівської обласної прокуратури провели спецоперацію з метою знешкодження діяльності наркоугруповання та затримання його учасників. Тоді затримали п'ятьох осіб і вилучили наркотичних засобів та прекурсорів майже на три мільйона гривень. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт стосовно організатора та чотирьох учасників угруповання скеровано до суду. Дії обвинувачених, залежно від рольової участі кожного, кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України. За скоєне учасникам організованої злочинної групи може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.